На, здача. Бери, де мала? А, тут. Безпеки їй не треба. А лохіни? Царю, цариця, Яночка, лохіну любив. А я хто? По, я по лівиці і Ліля по правиці.
Угу.
Ліля по правиці ставай.
Зараз.
Ми тут охоронці.
Тут тяжко пройти, але я пройду.
Як пані королева добра лохина? Вау! А ми можемо брати права і ліва рука від тебе лохину? Ти нам дозволяєш свої тарілки з рук? Та ти така цариця, що з рук, а може прямо цариця нас покормить? Дві. М, та це королева я за.
Угу.
Дякую велике. Ви наша найвеличніша королева.
А я візьму.
Вау.
Я візьму п'ять штучок.
О, а п'ять можна було, так можна було.
Ні, не було.
Але ти добра королева.
Але я взяла лише три.
Любиш жінок чи чоловіку королева буде захищати?
А жінок.
Жіно, а чоловіків би був мир, будете захищати.
Ну.
Королева, будьте м, заощадливою, не впускайте лохину.
Угу. А що там?
Ну, би було, м, ви, ви, ви здорові були і ваші піддані. Ви молодець. А можеш брати нахабно й самі?
Я ж беру.
Де по п'ять бери.
Чи ти на.
Я брала по три, я не можу вмістити п'ять. Брехуня.
Вау! А вас ще й дракони захищають.
Ой, то я не казала таке.
Дивіться, ви могутніша, і вас люблять усі звірі, королева. Дивіться, які динозаври.
Да, ну голову.
Дякую, дякую. Вау! Саме класне.
Янка сьогодні точно королева.
Я одною лівою хапну.
Е.
Дай. Дайте много мені.
Ммм, яке добре.
Я маленько нахабна, вибачаюсь. <laughs> Бо я, бо я така маленька. Ось не міняйте мене на другу охоронницю.
Класна пісня.
Я вірна. Так. Бо така добра лохина. О, в тебе шльом.
Це ж це не шльом, це шляпа Гаррі Поттера.
Вау, сідайте, Яночко, сідай. А, сідай, мишонка, та.
Прикольно.
Сідай.
Іди і кажи, шляпа скаже, е, куди ти маєш піти, чи в Гріфіндор, чи в Пуффендуй, чи Слізерин, а ще Когтевран.
Пуфіндой. Куди ти йдеш? А я на мітлі.
А давай, давай я скажу, вибереш Яна.
Жопіндон.
Ліля, ти що мені? Добре, з першого разу, молодець.
Шляпа каже Когтевран.
Все, тебе вибрано.
Яночко, не взлітає метла. М, Може, ти сядеш і з тобою злетить. Чи Лілі дамо? <laughs> Лілі май підходить.
Українська. Угу.
А там що, Мишко?
Там може бути космонавтом.
Ого, тут беремо шаблю. Вау, ти будеш янгол-охоронець, я маю бути твоїм янголом.
Не мож, не мож.
Не можеш? Ну потримайся.
Коротше, шляпа вибирає вибраного. Ой, шляпа.
Потримайся.
Бач, я вже став шляпа.
Вау, який! Ну ти справжній янгол, тобі підходить. І крила так тримай.
І з трохи наглим поглядом якимось.
Горі ручки, так. Отак, молодець. Ну, дивися, ку-ку.
Так, з- залізеш?
З- Видно, Янка низенька і не видно.
Тук-тук.
Я <laughs> космонавт замаленький.
Є.
О, є ступеньки там. Є.
Спеціально, щоб діти та йшли.
А, не завали нам космонавта. Не впади.
Така малесенька головка.
Добре. Привіт, привіт, космонавт.
А руки і так не видно буде.
У! Руки, руки в нього є.
Угу.
Виходи, сядемо коло товстуна.
Ти у космосі, Янка.
Вау, виходи. Хто це? Ого, який теплий живіт.
Це. Ем, Я б сказала, що це лінивець.
Вагітний, хто вагітний?
А що?
Лінивець, туди я йду геть, бо я не лінива. Це лінивець, Яночко.
Я точно не знаю, але типа, ну. Як ну, в нього такий живіт, що я б сказала, що може бути.
А той трон, це моя фея квітів, все мені май підходить.
А мені? Це мені підходить.
О, тобі? О, тобі. Я красива? Вау, Лілечка, давай я тобі кажу.
Янці підходить з її плаття.
Яна, бо вона квіткова, вона точно фея, Яночко. Ти фея, сам. Яй.
І я сфоткаю.
О, дивися, а я буду чоловік далі. А я буду чоловіком. Захистиш?
Воно не так вдіває.
Ідім.
Добре. А ну як це? Там можна сісти. ко- Це як дзеркало?
Давай сумочку.
Як прикольно.
Дай. Може, йдемо в ту зону?
О, Янка впаде зараз. Янка вже летить.
Яночко і Ліля, тут ще тільки є. Вау, Ліля собі хлопця витягує. Що він застряг у дивані? Ховайся від тебе, Лілічка.
А що тут ще такого є?
Як то?
Вау.
Вау, в якій природі ви, красунечки, а мене не взяли.
Да, ми вправо. О, тут прикольно.
Куда ви?
Можна сюди стати?
Можна і по тому піти.
А я теж хочу.
Вау, та ти в городі. Вау! Дівчатка в місті. Вау! І на шарі полетіли.
А я ззаді Янки.
Красунечки.
У, Вище.
Вау!
Все?
Ні, завжди. Куди йдеш? А я назад.
Все?
Можна.
А сюди? А як?
Вау!
Як?
Доларі на тебе сипляться з неба. Яночко, ти будеш заробляти, на тебе сипатися не будуть.
Давай. Давай.
І повна земля долярів. А Малфа думає собі, вау, ну і пощастило.
Дивись. А тут можна іти в кульку сідати.
Янко, сідай у кульку.
Ти можеш іти в кульку, тебе буде.
Е, так, присядь трошки. Вау, тебе забрав від нас такий стародавний чаклун.
Мама, тепер давай. Е, Зараз, де?
Там не можна, бо там люди.
А де?
Ходити, Яна.
Там люди.
Давай сюди.
Дивися, Форбс.
Мам, динозавр, динозавр.
Ми попали в Форбс.
Мам, динозавр.
Динозавр, Ліль.
Ай, воно.
Тіпа би не з'їв нас динозавр. Рятівниця наша.
Ой, ой, ой.
Вау! Виб'ю.
А, а ма- мам, тепер можеш?
А тут жираф, дивися, ми.
Дивися.
Янко, давай чупа-чуп жирафі.
Вино прикриваєш з другого боку.
Пити вина? Це мені вино давай. Я фужер, отак, молодець, тобі налив. Тряпки, тікай уже.
Все?
Давай.
Та.
Форбс, ура!
Та, давай, доставайте.
І цей тигр, тигр хоче. Вау!
Капець. Янка? А я очки навіть не натягнула, добре.
Та не треба, Ліля, нема часу.
Ну добре. Ну добре. Але я вже їх наділа.
Виходьмо вже. А де тортик несе Янці на день народження? Клоун несе тортик. Яночко, ти нас пригостиш тортиком. Стукається. Можна, можна, неси тортик. Ліля, приймай торт.
Він дивився.
Я хочу там дом.
А ну хочеш, саквояж.
Пошли в дом.
Саквояж.
Мам, пошли в дом.
Ідім, я хочу бути все вже. У будиночок із тим. День народження і підходить. Саму красоту знайшла. А ну йди в зеркало. О, я худа, нормально. І ноги товсті.
А ну?
Ой, яка я смішна.
А ну?
Ну, там ще там десь.
Хоч вас
Хоча.
Дивись,
плюснуло трохи, мені здається.
Угу.
дивись на мою бошку.
Що з твоєю бошкою?
У мене тоненька і важка.
О, о, а мені везе, я похудала.
Иди сюда.
А ні ноги трясуть.
Ух ты!
Це просто нормально робиться.
Ну, нормально.
Тра-та-та-та-та-та-та.
Красота, дивися, птахи, лілічка,
Ай.
Сюди на башку.
пташки.
О, вітаю.
Собачка за кісточкою біжить. А ну яка я тут. Ого, дві ноги тут всі.
А ну?
Яка я смішна. Така, як одна в тіктоці є.
Яка в тебе шляпа прикольна стала.
Одна така в тіктоці танцює, такі має ноги такі.
А що мені на камері ну, не робиться? Мені на камері не робиться смішно.
Лін, Ліля. А тут? О, а тут десь які ноги. Одна така, одна така. А ну тут. Вау, ну тут май похоже більш-менш. М, Тут. Ого, широкий ноги куди.
Та, давай.
О, Мона Ліза. А що на ручку типа малює?
Янка чіркає.
Вау, зачіркує, би не була дірка. Вау, краса.
Мама, акула, давай коло акули.
Так. Так, моя донечка Лілічка художниця, то вона е, замалює, де е, відреставрірує картину.
Мам!
Правда, чомусь то треба було тілесним, от, а
Мам, давай коло акули, коло
Тілесним,
не сірим.
акули.
ну але раз треба таким.
Мам!
Мені здається, що це навпаки шкодиться, типу.
Мама, давай коло акули.
Шкодить? Ого. Ну,
Мам, коло
Та, акулу, пошли акулу.
прошу. Дай.
Акула труси надула.
Хоче з'їсти.
На моя рука вже в роті.
Яночину руку, не дай Бог, витягуй, ми спасаємо, спасаємо, йдемо далі, ми спасли.
А чоловік паук?
Врятували. Чоловік, йдемо геть до дурниці.
Картина перевернута.
Акули. Я
Ось прикольно виглядає.
Ого. Ну.
А они лапучие.
Дивися ліжко, Лілі.
Мам, я вниз пошел.
І, і квіти.
Они достают. Они достают.
І квіти на виворіт. Вікно відкрите.
Ось це може поломитися.
Саме цікаве, дивися.
Це серце цього будиночку.
Ти зняв то перевернений будиночок. Копія його.
Мама, дивись.
Кінець, я йду прибирати.
Дивися, прямо як має, це бо має широке.
Ага. Дві розетки є. А меч. Риба меч, Яночко.
Так.
Давайте. Прикольно.
Кашу мішаємо.
Кастрюлечки всякі.
Гарна господиня. Давай.
Сочок там є, йогурт, Янка, все. Для тебе бери.
Давай мене на.
Мам, диви!
Ой, це прикольна штука. Ну, Я забула, для чого вона то.
Ліля, стой.
Щось там з грошима зв'язано.
І горить ніби лампа.
Там що шити.
А тут типа таке воєнне. Пістолет. Ти можеш взяти.
Давай, пий ніби. Сюди дивися, Яночка. Вау!
Прикольно.
А,
Але не дуже. Зброя це таке собі. О, зніми. Я хочу піти, мені більше та штука сподобалася. Ну, вона до грошей стосується, так я якось гроші видавав.
Це друкарська машина давня.
А, тут ж букви є. Да. Мені подобається, як вона виглядає. І звук такий.
а тут свічки.
Костюмчик прикольний. Стародавній.
Давай я.
А те- це вже теперішня зброя.
Віддалити на 0,5.
Граната.
Все, на.
Так краще.
Граната.
Дай. Квіткова фея. Красунечка. Дві феєчки. Яночко, помахай і скажи пока-пока. Пока. З днем народження, Яночко. Щаслива і здорова будь.
А ти
Є?
Є.
Все, йдемо. Зараз наготуємо їсти.
а що?
Сідаємо. В хаті нас не запрошували, але ми сядемо.
Угу.
Ой, відпочили. А ти сідай своє.
Сідай, Яночка.
На.
Ой.
О, полі- полівило.
Янка.
У квітках сидіти.
Янка.
Яночка?
Було би круто, якщо б все було світилося.
Угу.
Світилося.
Угу. Тепер.
М? Да, все, я буду феєчку.
А по другому кругу на сир можна? <laughs> Другу дегустацію. Ми з першої не, спос- не, не відчули. Був дуже солений. Вона не відповіла, чи можна, чи не можна, значить можна. Іти на друге мовчання, згода. Значить, ідемо ще раз. Їсти.
Балони такі, сита, господині.
Карбач.
О, це бити жінку нечемну, ліниву.
Точніше бити конів, ми що шуткуємо.
О, ні, та де в хаті, то на жінку. В хаті би не було такий батіг. Ні, ні, Ліля.
Ні, дивись, ну тут ж різне є, тут же є і ці.
Коротше, ступа вибивати сметану, бачиш?
Воно
А це маглюниця прати. Вона цю. Ліля.
А це можна?
Ложки мішати варення.
Диви, мама!
Отака лопатка.
Мама, диви.
Ого, масло Янка вибиває. Будемо їсти натуральне масло. Так, старательно, швиденько треба взбивати масло.
А в кошику щось є.
Що там є в кошику для.
Ножниці.
Став на місце, Яночко, дерев'яні ножички. Вау, Лілічка сіла в красоту.
звірини.
Лиш жаль, не передається та плівка, як воно гарно. О, передається тепер зблизька. Так. Дякуємо за гостинність хазяїнам і цим. Це перші хазяїни, а то другі. Так. Камін, нам не холодно. Включили камін. Ні, то есть дров підклали. О, так.
Мама, тут череп.
Зілля сушиться.
Мама, тут череп.
Череп. Вау, а з кого то череп такий?
Із людини.
Та ні, ну такий не може бути такий страшний. Ти що, то якась давних людей, ще печерних лі.
Та я.
Таке не може бути без людини такий. А це із бика.
Ай, бо не треба кидати.
Не треба. Ні, ми не будемо, ми чемні. Ми чемні. Янко, це піжма тобі від глистів.
Ні.
Ні, ти таблетки любиш, і сиропики.
Я.
А, а, Ой, ой, настала. Тут колоску щось змінило.
Може, ти хочете приміряти ті віночки? Давні іграшки. Дітки такими гралися, виробляли їм майстри давні. Вау, які були гарні іграшки для дітей. Вау, поїзд дитячий. Яночко, дивися, з такими ми бавилися ще давно.
Мама, йди сюди. Мама. Іди сюди.
Можемо піти поміряти.
Мама, мам, іди сюди.
Поміряти хоч?
А, давай, давай.
Мама, мама, мам, дивися, тут гроші да.
Отака ще в нас є лампа дома. Добре, ну йдім далі. Ми покажемо все ж таки гроші, Янка каже.
Давай, надівай. Вау, яка царівна господиня, от така має зустрічати. Господиня, а це україночка наша Яночка.
Ой!
Давай.
Надівайте, помож, допоможіть нашій україночці.
Все.
Вау, яка красуня, тобі личить, Яночко.
Я люблю всі кристали.
Тобі би ще парували ось такі буси україночці і браслетики. Ми вчора купили Яночці з калинкою. Так. Ну, все, а
Добре.
Мама, дивися.
пока-пока.
Я не знаю, я возьму.
Але олівці треба стругати.
Хмельницький пише.
Я тут я возьму туди коричневий.
М, Треба. Та нема, Яночко, а тут попадали.
А є. В.
Великі бички?
Лиш В пише.
Ні, не пише, треба стругачку.
Добре, йдемо далі. В другий раз. Іншим разом, Яночко. Там
Інстаграми різні. Київ.
Це ми не знімали таке.
Ну, яке обличчя.
Нема часу. Давай, три, чотири. Є?
А ну, там пише.
Ну їм не важно, що ми стояли, вони самі тут.
20 хвилин доста ще походимо.
Яночка? Вау.
Яночко, страшно тобі?
Я йду ближче.
Вау, давай.
Я буду біля голови. А він мене не побачить. Ух ти. І ра- лапу теж піднімає. Я пішла його побити. За лапу пішла його хоче ляпати.
Що хочемо? Б'є динозавра, Яночка, так?
Він даже звук має. Дивіться.
Є звук? Я не чую.
Він як дихає, типу, як настоящий.
Є, ого.
То біля голови чути, з рота, типу.
Добре, що вогонь не пускає. Ану, давай.
Чуєш?
То не репить.
Ну, типу, да, але виглядає як це, як е, якби він дихав.
Ну. Вау, який. Як постаралися люди, зробили такого велетня. Як за кордоном в Америці. І хвостом виляє. Вау, махає. Ну, йдемо?
Так, давайте.
Давай.
Да.
Треба Янку підсадити. Давай, Яна. Отут горілка.
Угу. Того ж штанішки вже продерті, та?
Кунг-фу. Хто там Петро чіпав штанішки?
Вставайте. Янка, Янка.
Хто чіпав штанішки там? Я буду показувати. Панді кунг-фу. Штанішки порвалися. Я... А я буду ждати тут, він нас і так набере.
І домики різні.
Вона вчепилася ми.
Послиш. Давай.
Яке мілашка, сонечко.
Ага, та нащо ти то? Іди отут, ні?
Є.
Ой, є.